Врятувати зоопарк – з таким гаслом активісти хочуть зупинити будівництво хмарочосу, який планують звести над вольєрами тварин. Нині люди збираються знести паркан, яким огороджена майбутня багатоповерхівка. На місці події перебуває наш кореспондент Соломія Буй. Соломія, вітаю! Чи вдалося активістам зробити задумане? Соломія?
Вітаю, Олю. Буквально 2 хвилини тому ми зайшли разом з активістами на територію будівництва. Тут намагаються звести, тобто проводиться будівництво 25-поверхового житлового будинку з офісними приміщеннями та підземним паркінгом. Наразі акція відбувається набагато мирніше, ніж планувалося. Активісти спокійно зайшли на територію будівництва. Акція зараз розпочинається. За попередніми підрахунками зібралося близько 5 десятків активістів. Втім, люди ще підходять. Це і мешканці навколишніх, довколишніх будинків, і працівники зоопарку, і також громадські активісти. Наразі організатори акції закликають людей підтримати і врятувати зоопарк, однак намагаються все-таки якось вийти на зв'язок і вийти на контакт із забудовниками, оскільки стверджують, що будівництво, нагадаю, ведеться незаконно. Є також відповідні рішення прокуратури та Київської міської адміністрації. Однак забудовник стверджує, що все-таки всі необхідні документи і паспорт на зведення багатоповерхівки у них є. Тому наразі акція лише розпочалася. За подальшим розвитком подій слідкуватимемо і повідомлятимемо в наступних випусках. Олю.
Дякую. Це була наш журналіст Соломія Буй.